Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Покликані та споряджені Богом. Вихід тридцять один один. І наповнив його Духом Божим, мудрістю і здібністю до всякої роботи. Твоя робота на міжнародній книжковій виставці полягає в тому, щоб організувати радіотрансляцію, сказав мені керівник. Я відчула страх, бо це була нова для мене територія. Боже, я ніколи не робила нічого подібного, молилася я, допоможи мені, будь ласка. Господь дав мені ресурси і досвідчених техніків та мовників, а також нагадував під час виставки про деталі, які я могла випустити з виду. Озираючись назад, я розумію, що трансляція пройшла успішно, тому що він спонукав мене використовувати навички, які вже мені дав. Коли Бог кличе нас до виконання якогось завдання, Він також споряджає нас для цього. Коли Господь доручив Бецалеїлу працювати над скинією, той вже був досвідченим майстром. Бог ще більше спорядив його, наповнивши своїм духом, мудрістю, розумінням, знанням та всілякими вміннями. Бог дав йому помічника, Оголіява, а також кваліфіковану робочу силу. З його благословіння команда виготовила намет, меблі для нього та одяг для священників. Все це відігравало важливу роль у належному поклонінні ізраїльтян Богу. Ім'я Бецалеїл означає «під тінню, захистом Бога». Майстер працював під Божим захистом, під його силою та забезпеченням. Будемо і ми відважно підкорятися Божим спонуканням, виконуючи завдання до кінця. Він знає, чого ми потребуємо, а також як і коли нам це дати. До виконання якого завдання вас закликає Бог? Стосовно яких сфер ви можете просити Його керівництва? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що спорядив мене всім необхідним. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».